На каналі Ліпки. Сьогодні ми будемо ліпити, як правильно сказати, я буду ліпити шипи з Plants vs. Zombies. І перше нам потрібен коричневий. Якщо що, вже коли ми доліпимо всіх рослин з тих стадій, то ми будемо ліпити типу ті модернізації. Ціні. Типу, ну, коротше, ви зрозумієте, будете бачити. І шипи роблять то. Вони стоять, їх не можуть доїсти зомбі, і вони їх дають атаку знизу, коли вони стоять на клітинці, там, де вони стоять. І тепер отак робимо, як з кувшинку, тільки трохи другіше. Робимо отак, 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 отак. В другу сторону робимо отак, розкочуємо. І у нас виходить отакий коричневий горбочок. Так? І далі беремо на тому горбочку, перше ліпше зробимо в очі. Перше робимо в очі. Та як я вас вчив. Пробачте, що сміюся, бо я запутався трошки. І робимо отакі ока. Вока. І на шипи є модернізація, ті желізні шипи. Вони наносять більше урону. І якщо гаргантюа йде, то йому потрібно буде 3, 4, ні, 3, певне, рази бахнути по шипам, щоб їх прибити. І отак у нас вигляд. Ну, то ще не кінець. Ми ще беремо білий, білий. І робимо отак. І отак потрібно зробити по всьому тому, ну, штуці оцій. Отак то ми доліплюємо його легенько. Дивіться, як він зараз виглядає. І останній шипик. Десь бо тут прикріпити можна. Отут. І готово. <laughs> Подивіться, які в нас колючки получилися.
І з рослини. Які файні колючки з рослини против зомбі у нас получилися такі красиві, ще й з такими. І ставимо до наших ліпок. І якщо що, я от цих двох ліпок трошечки зробив не на камеру, і тому подивіться, які вони красиві. Тройний горохостріл і перчик. Подивіться на його вусика прикольні. А тройний горохостріл то три горохостріла разом. Отак. Всім па-па!